Маленький герой, тринадцятирічний буковинець співає українських пісень, так збирає на потреби Зе Ес У.
Ось так тринадцятирічний Олександр щотижня виходить на вулиці міста, аби зібрати кошти для наших захисників.
У арсеналі Сашка Костецького гітара та голос.
Заспівай нам пісню за Україну, за її незалежність, за волю.
Так, своїм талантом хлопчина збирає гроші, які потім передає волонтерам на придбання необхідного українським військовим. Пригадує, довго думав, як може допомогти і наближати нашу перемогу. Тоді вирішив, буде співати. До справи взявся одразу.
Вже майже рік, але зимою я робив перерив, бо дуже холодно було і могло пошкодити горло. Передавали трішки на машину, ще трішки на військову снайперську, снайперську гвинтівку.
Мама Сашка розповідає, спочатку було страшно, як будуть реагувати люди на таку ініціативу. Та після того, як до її сина підійшов військовий, щоб подякувати, зрозуміли, що далі не зупинятимуться.
Один військовий подарував шеврон, і ще конфети дарували йому, і образочок дарував. Ну, звичайно, дякують йому за це.
Прохожі, які зупиняються, щоб насолодитися музикою та щемливим голосом Сашка, залишають щедрі пожертви.
Ну, дуже діти молодці. Тепер такі пішли діти, що так ходять, співають, заробляють гроші, допомагають нашим воїнам відвоювати нашу країну. Ну, дуже молодці, дуже чемні дітки.
Кожен концерт Сашка, кожне виконання – маленький, але важливий крок на шляху до перемоги. Зароблені гроші Сашко одразу віддає на потреби на фронті.
Я сьогодні вже передаю десять тисяч гривень, п'ять з половиною тисяч передав драчинецьким волонтерам, а п'ять приніс вам.
Ти крутий. На п'ять. Дякуємо. Та ми в захваті від таких дітей, тому що е, зараз війна відбувається і е, на передовій бійці воюють якраз за майбутнє таких дітей. І якщо діти допомагають бійцям, якщо вони розуміють, що саме відбувається, то це круто, це Україна має майбутнє.
Сашку вже вдалося зібрати понад сто тридцять тисяч гривень. Та на досягнутому він не зупиняється. Каже, буде виходити на вулиці та співати, допоки не оголосять перемогу України. Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.